Любі дітки, давайте зараз з вами поспостерігаємо за озером. Не дивлячись на те, що сьогодні перший день весни, наше озеро стоїть вкрите кригою. Я на ньому бачу сліди, ви, мабуть, також їх бачите. І я хочу вас застерегти, що ходити весною по кризі дуже-дуже небезпечно. Не робіть цього, будь ласка, ніколи. Але не дивлячись ні на що, дуже красиво озеро виграє на фоні неба. Подивіться, вони нібито сестри-близнючки, дуже схожі між собою. І кольорами, і відтінками. А ось там далеченько сидять рибалки. Так і хочеться їм сказати, що ловити рибу на кризі весною небезпечно.